Привіт! У цьому відео буде огляд одразу двох книг. Це «Четверте крило» і «Залізне полум'я» Ребекки Яррос. Фантастична історія про підлітків в трешаковому військовому коледжі і драконів. Зізнаюсь чесно, я не фанат фентезі, але книга бестселер New York Times, і відповідно на Амазоні вона бестселер. Плюс в мене була відпустка, я вирішила, чому ні, чому не поцікавитись, що там зараз популярно серед людей. Зізнаюсь, книгу я слухала англійською, особливо другої книги ще взагалі немає не російською, не українською, тобто вона тільки-тільки вийшла 7 листопада. І обидві книги, по ідеї, розраховані на десь годин 50, одна 20 годин, друга 28 годин. Але можна слухати на пришвидшеній швидкості. Першу книгу я слухала на 1,25, тому що багато імен, багато локацій, спочатку не зрозуміло, хто куди йде, і треба якийсь час, щоб мозок опрацював це. Другу книгу я вже слухала на 1,5, 1,75 навіть в деяких місцях, там, де опис битв занадто довгий. Тож це буде набагато коротше, якщо у вас, в принципі, є така можливість сприйняття швидше інформації. Ще раз повторюю, що я зовсім далеко не фанат фентезі, але ця книга, вона захоплює з перших сторінок, ну як бразильські серіали в 90-ті, наче нічого особливого, але відірватися неможливо. Як на мене, перша книга цікавіша, більш захоплююча, в другій книзі вже завернуто трохи і затягнуто. Це, як на мене, звісно. Можете кинути в коментарях в мене камінець, якщо зі мною не погоджуєтесь. Трохи змісту книги, спробую без спойлерів, але, звісно, не зможу без спойлерів. Отже, перший спойлер – це книга про те, як дівчина вступає і вчиться в військовому коледжі. Коледж повний треш, один одного вбивають, полюють один на одного, якісь підстави роблять, ненавидять, приємного мало в навчанні, і це все описується в книзі. Опис фактичних подій перемежовується з відчуттями дівчини, що вона переживає, що вона думає. Так трохи намішано і спочатку не завжди зрозуміло. В другій половині книзі ще додаються ще внутрішні розмови, і тоді оцей клубок дуже тяжко якби контролювати лінії, де вона говорить, де вона спілкується телепатично, а де вона просто думає. Ну, так трохи заплутано. Про вступний іспит. І іспит – це пройти по якомусь суперскладному парапету, який мокрий, з якого здуває, і все таке. І аби не сестра, то вона б загинула ще на перших сторінках. Але, звісно, вона проходить, і далі ми маємо дві величезні книги. Також не думаю, що буде дуже великим спойлером, якщо я скажу, що її мати була генерал. І, власне, це вона відправляє її на ці військові навчання в коледж. Вона хотіла бути серед книг, займатися книгарством, але мати говорить, що в нас всі військові, і ти маєш бути військовою. Один батько твій казна, що який займався книгами, але, власне, оті знання, які передав батько дівчині, вони їй дуже допоможуть.
Вибачайте вже за спойлер, але сподіваюся, що це така інтрига буде для вас. І, звісно, мала стає успішною. Власне, перша книга – це перший рік в її коледжі, друга книга – це вже другий рік, але вже в другій книзі там більше про військові події і про битви. Думаю, що ця книга стала такою популярною через три основні моменти, і кожен момент займає десь третину книги. Перший момент – це захоплююча історія з секретиками, які потрібно вирішити головним героям. Ще одна третина книги – це опис еротичних сцен. Думаю, от саме така от третина книги, вона захоплює таких підлітків, тому книга популярна серед підлітків. В цьому я взагалі не маю ніяких сумнівів. Це така, знаєте, типу еротика, яка пройшла цензуру і вийшла в світ. Тобто, якщо дивитися якісь порно-сайти, це фу-фу-фу, а книгу читати – це о, це прекрасно. І батькам, типу, о, читають книгу, дуже добре, моя дитина читає, але насправді там реально третина книги – це просто еротичні сцени з такими подробицями-подробицями. Третя частина, яка захоплює фентезі-фанатів, це світ драконів. Також тут зізнаюся, що еротичні сцени і описи битв я пропускала. Перше, я не дуже люблю заглядати по чужих спальнях. Що вони там роблять, то вони там роблять. І опис битв, тут в мене недостатньо фантазії, щоб уявляти оце, як вони там б'ються, хто кого б'є, хто куди стрибає і як стрибає. Тому я вже така перекручувала на сам результат. Нічого не втратила, як на мене. Тож, якщо ви теж не фанатик, можете перекручувати, нічого там страшного немає, тим паче, що потім результат розжовується досить популярно. Не дивлячись на ці два моменти, книги не виглядають бульварними. Досить цікава історія, хочеться дізнатися кінець, тобто вона так захоплює, захоплює. Написана легко і написана затягуюче. Трохи маю сумнівів, що книга буде триматися на перших місцях бестселерів дуже довго і навряд чи вона стане класикою, хоча вона буде залишатися досить популярною серед певних фанатів фентезі, в цьому я точно впевнена, бо книга написана якісно. Загалом я б сказала, що книга на все добро, вона про відважність, про те, який тягар на нас може накладати родина, про любов, дружбу, добро, відданість своїм поглядам, відданість своїм друзям. Для кого ця книга? Та, в принципі, для будь-кого. Якщо ви фанат фентезі, то вона вам зайде на 100%. А от якщо ви просто хочете чогось такого незвичного почитати у відпустку, то книга теж згодиться. На цьому про цю книгу все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і гарного нам дня!